Вітаю вас! Я Dmytrogudyma, а ви на моєму каналі DG_Студія. Також, що я вам скажу? Тисніть на вподобайки, залишайте коментарі, робіть поширення цього відео, підписуйтеся на мій канал. Сьогодні я вам прочитаю чергову свою історію. Це не зовсім моє оповідання, це художній переклад мого італійського знайомого Умберто Поідомані. Тобто я виконав переклад його розповіді на українську мову, але враховуючи наші реалії, я зробив це дещо по-своєму, щоб нашим людям було більш зрозуміла ця розповідь. Тож, до вашої уваги художній переклад Умберто Поідомані, який називається так. Стенограма закритого засідання торговельно-виробничої картелі Ненажера. Щоденника Умберто Поідомані. Шановні колеги, я, Стефано, як голова цих зборів, хочу повідомити вас, що головна тема нашого засідання – дисципліна наших співробітників на виробництві. Я пам'ятаю, що наш головний тренд – спілкування без лайок та грубощів. Але я ще не дуже перелаштувався, тож іноді буде щось у мене просочуватися. Отже, до дисципліни. Наша картель... А до речі, як вірно? Картель чи артель? А, Орнела, ти в мене хотіла це запитати? Добре. Наш артель, тут ти картель. Отож вона планує жорстокий контроль за дисципліною. Обговорюємо три основні пункти нашої дисципліни. Лікарняні, відгули, запах перегару. Ви уявіть собі, оця сволота взяла собі за моду частенько брати лікарняні. Так, я пам'ятаю наш новий тренд. Я працюю над собою. Отож, ці покидьки надумали собі хворіти більше двох разів на рік. Стронцо, підлота! Рішення таке. Більше двох лікарняних – звільнення. Слабаки підривають нас зсередини. Також ці ледацюги претендують брати бодай один відгул, та ще й щомісяця.
Покручі, тварюки! Тьфу, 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 тьфу! Так і запишіть тричі тьфу. Не більше двох відгулів на рік. В кого більше двох? Звільняємо заднім числом. Щодо перегару. Не пройшли алкотестер бодай один раз. Геть із нашої дружної сім'ї вилупків на вулицю! Та що за лядство відбувається? Ми дружня сім'я. А вони вилупки, вилупки. Мені іноді кажуть, на першого разу можна пробачити, всі побалакати. А я кажу ні, ні, і ще раз ні. Я знаю цю публіку добре. Алкоголіки з 13 років. Так що мовляти цю мразоту я не буду. І взагалі, хай радіють, що ми дозволили їм бігати до вбиральні під час виробничого процесу. О, неблагодарні!
Долучайтеся до світу цифрових активів NFT разом з OpenSea. Підтримуйте мій акаунт на OpenSea. Вивчайте, досліджуйте, підтримуйте мої NFT. Пишіть у коментарях, якщо вас зацікавив мій досвід в OpenSea. Розповім, як створити акаунт, про криптогаманці, як створити свою першу колекцію, як мінтити NFT та багато чого іншого. Також я маю сторінку Beatles DG Portraits у Facebook, де публікую свої роботи, процес створення від матеріальної роботи до унікального цифрового аналогу або NFT. На цій сторінці я здебільшого публікую портрети та ілюстрації, пов'язані з групою Beatles. Всі посилання на мою сторінку у Facebook та аккаунт в OpenSea в описі до відео.
Я ж кажу, ті ще стронцо! Рідкісні тварюки! Наступні збори через 2 тижні. А зараз давайте згадаємо основні наші гасла. Отож перейдемо до наших гасел. Свобода – це рабство. На роботі треба жити. Працювати на вихідних – це круто! Невігластво – сила! Якщо ви у нас затрималися кілька років по якомусь непорозумінню, ви почвара! І вас слід прибрати за будь-яку ціну. Помилятися природньо. Однак за помилки ми можемо зняти з вас премії, а можливо і взагалі звільнити.
Наші збори підійшли до кінця, але ви матимете домашнє завдання. Отже, за ці 2 тижні вам слід прочитати 1984 Джорджа Орвела. Там багато є чого такого, щоб надихнутися створенням нових, жорстоких чи жорстких, пісь його знає, правил. Наша картель стрімко розвивається. Все-таки не всі робітники безнадійні. Я вірю, ми наберемо ще нових та затягнемо їх у тоталітарні тенета нашої любої картелі. Ціль виправдовує засоби. Ми обламаємо цих волоцюг і розквітне картель ненажера. Із щоденника Умберто Поідомані. Дякую всім за увагу. До зустрічі на моєму каналі. Поширюйте, тисніть вподобайки, підписуйтесь на канал. Буду радий читати ваші коментарі. До нових зустрічей!